Всім привіт! І це румтур. Так, я знімаю зараз румтур. Треба було його зняти, думаю, ще давно, тому що моя ОС, моя ОС вже давно переїхала. Дуже давно, я просто не знімала відео. Але тепер це румтур. Хоч це довге відео, але це також румтур такий довгий просто. Зараз я вам покажу румтур по моїй кімнаті, а потім покажу по всіх інших. Як я одна дома, то прийдеться показувати одній. Ну, ну мені не можна в батьківську кімнату, тому що вони ховають від мене мій комп'ютер там, то, то ми потихесенькому туди сходимо. І думаю, вони не знають, що я викраду комп'ютер. Ну, я вас прошу не розказувати це, не роз... не казати це моїм батькам, а точніше Мірі і Адаму. Да, вони так блін, цього, ну, коротше, чоловіка ос моєї мами звати. Я ще не придумала, чесно, для нього ім'я. Я просто його забула. Ну що, хорошо, прям забула, да? То мені прийшлося якось вибрати нове. Я подумала, що от Адам хай буде. Ну добре, тоді ми почнемо тур. Отут я роблю уроки, тут зона. О, що в мене тут айпад робить? До речі, це мій другий ноутбук, який я стирила ще два місяці тому, так? Це моя чил-зона. Тут я знімаю відео. Моє ліжко. Косметичний столик. Так, не тепер такий, як в минулому будинку. Тут мій гардероб. Це мені дівчата подарували на Новий рік. Ну, крутий подарунок. Вибачте, що я знімала ще Новий рік в тому будинку, тому що це я зарані знімала. Далі виходимо з кімнати. Отут в нас для тваринок місце. І, до речі, це нам вже не потрібне. Хоп. І тут тепер саме цікаве. Я в їхній батьківській кімнаті і зараз я заберу свій ноутбук.
Все, тепер мій ноутбук у мене. Я зараз повернусь. Я вже повернулася. Тут в нас у батьків чилзона, тут їхня друга чилзона, шафа. У них ще мало одягу. Тут їхнє ліжко, там старий телефон. Угу. Тут для бейбіків ще один старий телефон. Ну що ж ви розумієте самі. Нащо їм так багато ноутів? Я, я чесно в шоці. Тут спить дівчинка. Так, на інтерпаті вийшло, що сказали, що хлопчик. Але це дівчинка. Гади. Про це давайте забудемо, будь ласка. Я не буду відкривати двері, це незручно. Їдемо на третій поверх. Там кімната для малих. До речі, Супермама вже сьогодні вийде. Друга серія. І я вибрала, щоб без дітей. Ось ось тут. А чо, чого тут світла немає? Зараз все зроблю. Тут них. Ой, я не, я не змогла включити світло, тому що тут немає його. От тепер є. Далі оце їхня лялькова. Оп, отак краще. Це для котиків. Ось тут е, чил-зона. Тут каче, качелі. Це басейн. Тут дитяча. Ой. Дитяче місце, а тут для тваринок. Я не знаю, на що я поставила цей бокс. Він просто такий красивий, просто вау. Підходить якраз до, цю... до сюди. Далі саме секретна комната для мене, в якій я ніколи не була. Це дівчача, але вони ще в садочку. Ось тут в них одяг. Хі-хі. Ну, вже більше іграшок. Ну, наушники це я сама розумію. Тут їхній робочий стіл. Нічого нового.
Скільки в них айпадів? Чотири. Кожного по два. Ні, хороше життя. Телефони їхні. Косметика. Косметика тут. Я для них купила ще одну косметику, потім покажу розпаковку. А що тут роблять окуляри Аліси? Ні, не Аліси, а Кіри з Супермами. Ну нічого, розберемося потім. Далі пішли, тут їхня чил-зона. Далі тут у них рюкзаки всякі. Вони сидочок без рюкзака, тому що у них там диско. Тут їхній ще одяг і котик. Далі показую перший поверх. Оце, до речі, вся косметика, яку я купила. Так. двадцять п'ять тисяч гривень. Угу. Тут ще один старий телефон. Це мамина косметика. Краще мені туди не дивитись. Ой, а що це таке? А воно ж не тут стояло. Ой. Нічого, перемістимо зараз. Тепер набагато краще. Ось тут одяг. Не знаю, на що це. Мабуть, колись я захочу зламати руку тут в ігрі. В грі. О, ну це завжди він з нами їздить. Це така. Це ідея я дарю токи. Вибачте, що беру. Я відмічала. Тут ванна така, ідея вся моя. Оце ідея, мабуть, Токі Фейрі, якщо я не помиляюсь. Далі тут така кухня. Ця надпись завжди зі мною. Угу. Угу. Тут. О. Тут ще з Нового року залишилося, але нічого страшного. Холодильник пустий, ну нічого. Ось тут така зона. Тут північні всякі речі. І ось такий румтурчик вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайкосики і підписуйтесь на канал. Звичайно, не забувайте. Всім па-па!